Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Сьогодні ми разом з вами вивчимо кольори веселки. Привіт, малята! Я чарівна веселка. Маю різні кольори. Всього їх 7. І сьогодні я про них вам розповім. Ну що, починаємо? Перший мій колір червоний. Малята, а що буває червоного кольору? Вишня, малина, помідор, яблуко, полуниця. Вони червоного кольору. Наступний мій колір помаранчевий. Малятка, а що буває помаранчевого кольору? Гарбуз, апельсин, абрикос, морква, квіти. Всі вони помаранчевого кольору. Третій мій колір жовтий. А що ж буває жовтого кольору? Банан, лимон, диня, груша, сонечко. Всі вони жовтого кольору. Наступний мій колір зелений. А що ж буває зеленого кольору? Давайте подумаємо разом. Ялинка, листочок, травичка, огірок, кактус. Всі вони зеленого кольору. П'ятий колір веселки блакитний. Малятка, а що ж буває блакитного кольору? Річка, краплинка, небо, фіксик, проліски. Так, вони блакитного кольору. Наступний колір веселки синій.
А що ж буває синього кольору? Машина, кит, волошки, лохина, олівець. Всі ці предмети синього кольору. Наступний останній колір веселки фіолетовий. А що ж буває фіолетового кольору? Бузок, виноград, слива, баклажан і рис. Вони фіолетового кольору. Малята, а щоб запам'ятати всі кольори по порядку, можна промовити чарівні слова. Кожне слово позначає колір веселки. Чому півень жаліє завжди балакучого синього фазана? Якщо ви запам'ятаєте ці чарівні слова, ви завжди будете називати всі сім кольорів веселки. Давайте ще раз. Чому півень жаліє завжди балакучого синього фазана? Молодці, малята! А наостанок, малята, я вам пропоную намалювати свою гарну веселку та надіслати її мені в особисті повідомлення. А я вам дякую за увагу. До нових зустрічей! До побачення, малята!